Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні я би хотів з вами так трошечки поговорити на тему духовної боротьби, властиво актуально в часі Великого посту і взагалі для нашого християнського життя. Маю таку книжечку «Духовна боротьба», підготовлена на основі різних таких праць видатних теологів, зокрема, наприклад, такого Томаса Шпідліка, який досліджує духовні християнського Сходу, але не тільки, також багато інших є тут авторів. Отже, поговорити фактично про щоденну духовну боротьбу. Знаємо, що це заохочення до духовної боротьби вже є згадане в апостола Павла в посланні його до Ефесян 6:12. Він каже: «Ми не ведемо бо боротьби проти крові і тіла, але проти зверхностів, проти влад, проти тих, хто рядить в світі темряви, проти духів повітряних, зла на вищинах небесних». Ось. Як пригадує нам святий Павло, в нашому житті ми точимо неустанну боротьбу з потужним неприятелем, який є неприятелем Бога і людини. Потрібно собі сказати, що сатана є нашим ворогом. Яким є диявол і сатана, каже книга Апокаліпсису 12:9. Деякі в своїй наївності заперечують на загал існування сатани. Інші бачать його всюди, забуваючи, що правдивим і святим... Ой, перепрошую, буває. Є Агнець Ісус Христос. Ані одні, ані другі не допомагають нам в щоденній духовній боротьбі. Перші з них якби позбавляють нас цього неприятеля, наражають тим більше себе і інших на його несподівані речі. Другі якби позбавляють нас сили Ісуса, спричинюючи вичерпання наших сил духовних і психічних, бо боремося на осліп. Тому так важно є справа доброго розпізнання неприятеля, його стратегії, сил, щоб в властивий спосіб підіймати з ним боротьбу. Тим більше, що нерідко, щоб нас звести, буде він вдавати ангела світла, як згадує Павло апостол в другому посланні до Коринтян 11:14. І нашого приятеля. Пам'ятаємо, що він є батьком брехні, і про це пригадує нам Святе Писання в описі першого первородного гріха.
Можливість відділування демонічного є дуже широка від ситуації спокуси, якби назовні, через різного роду і різну глибину поневолення, коли сатана стає допущений до середини людини, аж до одержимості, коли посідає він людину. В нашому розважанні займаємося тим способом стратегії сатани, який безпосередньо дотикається нашої щоденності, це означає ситуації спокуси. Пам'ятаємо, що як Ісус був спокушуваний на пустині, як про це дізнаємося в Євангелії від Матея 4:1-11, це також ніхто з нас не є вільний від спокуси. Отже, якщо самого Сина Божого злий спокушав, ну і відповідно нема чого дивуватися, що нас буде спокушати. Отже, поговоримо про так звану стратегію Злого Духа. Апостол Петро нам в своєму посланні нагадує, що будьте тверезі, чувайте, ворог ваш, диявол, як лев рикаючий, кружляє навколо вас, шукаючи кого б то пожерти. Отже, відосібнення – це перший пункт стратегії. Першим пунктом стратегії демона є оточити і відірвати нас від інших, щоб закрити нас самих собі. Добре ілюструє ця книга «Буття», яка показує цього змію, який входить, значить, в цю недовіру відносно Бога в серце Єви. Напевно, не помрете, але знає Бог, що коли спожиєте плід з цього дерева, відкриються вам очі, ви станете як Бог, які будете знати добро і зло. Це так, якби казав, не довіряйте Богу, який вас не любить, який вас обмежує, який є заздрісним про свою владу над вами. Наслідком того, щоб піти за тією спокусою, є відділення від Бога і втеча перед Ним, а також поділ і роздертя між людьми і відділення і дух, тобто такого відношення між сотворіннями. Сатана знає, що легше може перемогти людину, коли ця залишається сама, відірвана від спільноти. Тому в першій черговості буде нас спокушати до недовіри відносно інших. Святий Ігнатій Лойоля, вчитель щоденної боротьби духовної, пише про це в правилах розпізнання духів, в правилах духовних в наступний спосіб. Це є правило номер 326. Неприятель людської природи, коли піддає душі праведні свої підступи і намови, хоче і прагне, щоб стали прийняті і збережені в таємниці.
А коли відкривається перед добрим сповідником або іншою особою духовною, яка знає його підступи і злості, дуже йому це не подобається, внаслідок, бо що не буде могти допровадити до свого злого задуму, вже зачатого в первинному намірі, бо відкрити стануть його виразні підступи. Злий дух прямує до того, отже, щоб нас виізольовати спокушеного з його оточення, так, щоб зірвав він дотикання, стосунки, наприклад, з церквою, з друзями, сповідником, а остаточно з Богом. Звідси неприятель буде пробувати всілякими силами відірвати нас також від особистої молитви, таїнств святих і Слова Божого, через які будуємо стосунок з Богом. Самотнім і відізольованим від інших людей легко маніпулювати, як лодкою, позбавленою його стерна, яка в неконтрольований спосіб підноситься то вліво, то вправо, так, і що може потонути. Сатана поступає з нами як напасник, який здобуває якусь вежу, який окружує її, відтинає, наприклад, доставу їжі, ліків і засобів бойових, і тим легше, щоб перемогти ослаблених і вичерпаних оборонців. Отже, викриваємо цю стратегію. Так? Перше – це відосіблення, другий момент – це ударення в найслабший пункт. Другим елементом стратегії сатани є вдаряння в найслабший пункт нашого духовного обмундурування, можна так сказати. Підтверджується, знову ж таки, святий Ігнатій Лойоля: неприятель природи людської кружляє і перевіряє зі всіх сторін наші теологічні чесноти, кардинальні і моральні. А в місці, де знайде нашу найбільшу слабкість і брак, тобто такого прямування до спасіння вічно, там, власне, нас атакує і старається нас здобути. Можемо додати ще до спостережень святого Ігнацього, тобто святого Ігнатія, що дьявол будує нашу, тобто перевіряє наші слабкі пункти в конструкції психічній, особовій, духовній, в нашій історії життя, приглядаючися уважно нашим схильностям і нашим прив'язанням.
Місцем дуже нараженим на спокуси є наші думки і сфера емоцій. Думки і сфера емоцій, які легко можуть вимикатися з контролю розуму і волі. Але предметом безпосереднього атаку можуть бути теж слабі пункти нашої волі і розуму. Святий Іван Апостол вирізняє серед спокус між іншими пожадливість тіла і пожадливість очей. Перше послання Іоанна 2:16. Однак найповажнішою з них є гординя життя. Це означає спокуса самовистачальності, незалежності від Бога, який злостиво бримиться спокуса з раю, будете як боги. Сучасною мовою можна окреслити цю спокусу як спокусу приємності за всіляку ціну. Наприклад, сексу, відірваного від любові і відповідальності, спокусу компульсії як мети життя, тобто грошей, які стають божком, і спокусу свободи абсолютної навіть проти Божого закону. До тих трьох пожадливостей можемо так само спровадити і демона, який з нами бореться, і пункти, які в нас атакує. Ілюстрацією цього є боротьба, яку відбув Ісус на пустині перед розпочаттям своєї публічної діяльності. Стережемо на собі кожну боротьбу, яку точимо з неприятелем в нашій щоденності. Наступне, кажеться тут в духовній боротьбі, створення позірів добра. Що перше – це ізоляція, друге – це є вдаряння в найслабші пункти, і третє – це створення такого видимості добра. Третім елементом стратегії демона є протилежний спосіб, який буде він атакувати ті слабі пункти, які в нас відкрив. Оскільки знає про це, що в наше серце глибоко вписане прагнення добра, краси і правди, його спокуса буде мати позори добра, тобто такі видимості добра, краси і правди. Ще раз послухаймо святого Ігнатія Лойолу. Ангел зла має ту властивість, що перемінюється в ангела світла, і що іде найперше згідно з душею вірною, а потім ставить її на своєму. А саме, підсуває думки побожні, святі, достойні, до такої душі праведної, а потім поволі старається допровадити до своєї мети, втягуючи душу в укриті свої підступи і протилежні задуми. З цього, власне, причини належить звернути увагу на перебіг думки. Якщо її початок, отже, тут є така дуже важлива порада, слухаймо.
середина і кінець є цілковито добрий, зміряючи до того, що є в повноті добре, каже святий Ігнатій, є це знак доброго ангела. Але якщо перебіг думки, який нам піддається, провадить остатньо до якоїсь злої речі, або, наприклад, розпорошуючої нас, або менш доброї, ніж та, яка перед тим душа заміряла, або якщо ослаблює, неспокоїть, заколочує душу, відбираючи їй спокій, тишу і відпочинок, які перед тим мала, це є виразний знак, що думка така походить від злого духа, неприятеля нашого поступу і спасіння вічного. Є це знана євангельська засада, яку наводиться в місці, в якому мова йде про фальшивих пророків. «Пізнаєте їх по їхніх плодах», каже Ісус. Потреба, щоб ми не перевіряли наші думки, прямування, мотиви і вживали відповідних засобів на кожному етапі дороги, щоб ударемнити ці протилежні ділання неприятеля. Пам'ятаємо, що Божий Дух провадить нас завжди до більшого добра, до повнішого віддання Ісусові, до більшої слави Божої. На кінець ще одна увага дотикається стратегії Злого Духа. Якщо бачить він, що є в стані нас перемогти, то буде хотіти заабсорбувати нашу увагу і зв'язати наші сили в змаганні з ним, або принаймні буде пробувати нас втягнути, тобто приносити такий неспокій. Часто особисто зауважую, що в той час, коли підіймаю якогось Божого діла, зустрічаюся з противностями і упокореннями, які мали би відкинути, тобто так немов би принести таку гіркоту в заангажуванні, принаймні ослабити мій запал. Господь Бог допускає ці атаки, щоб очистити наші інтенції, щоб тим більше в ньому самому шукали підтримку. Ну і тепер стратегія боротьби з злим духом. Ми сказали про головні такі три речі, які пропонує злий дух у боротьбі з нами. А тепер собі скажемо стратегія боротьби зі злим духом, яка є дуже-дуже важливою. Ну і апостол Павло в першому посланні до Ефесян каже 6, 10, 11: «В кінці будьте сильні в Господеві, силою Його потуги, облечіться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч підшептам, спокусам дьявола». Сатана є дуже інтелігентний і добачаючий.
Але має один слабий пункт в своїй стратегії. Є безрадний відносно логіки любові Ісуса, цілковито її не розуміючи. Хоча видавалося, що смерть Ісуса є остаточною перемогою дьявола, це він став переможною силою Христа, прийнятого з любові до людини і силою Воскресіння Ісуса. Можемо перемагати сатану настільки, наскільки приймаємо стратегію Ісуса і наскільки дозволимо Ісусові, щоби в нас що перемагав. Стаємося сильною силою Святого Духа, коли входимо на площину віри, тобто віддаємо себе Ісусові як Господові. Я якось недавно, можливо, минулого року ще читав таку книжечку Неля Лозано. Це ну, протестанти, значить, але там дуже гарна така боротьба по духовних поневоленнях, так, і віддання Ісусу як Господеві, коли ми зрікаємося так, різного роду зла в нашому житті і кажемо, що ми хочемо належати до Ісуса. Коли входимо на площину любові і пробачення, стратегія боротьби з неприятелем полягає на становчому протиставленню його стратегії через відвернення ділання в стосунку до його спокус, а прибігання від нас так, якби бувало в житті людей віри. Підтверджується святий Ігнатій Лойола. Властивістю неприятеля є тратити силу і відвагу і прибігати за своїми спокусами, якщо особа вправляється в речах духовних, ставить відважно чоло спокусам неприятеля і ділає відносно надалі протилежно. А знов, якщо особа вправлятися почне і лякатися, і втрачати відвагу під напором спокус, тоді немає на усій землі бестії більш дикої, ніж неприятель природи людської в прямуванні до сповнення свого проклятого заміру з незмірною противністю. Єдність з церквою. Недавно відвідував у нас в Олександрії на парафії хворих один чоловік, який вже більше 20 років хворіє на розсіяний склероз, тобто фактично не стає, лежить, за ним доглядає брат. Його брат психічно, ну, такий якийсь поневолений духовно, то це відчувається, так. Ну і в духовній розмові з нами, так як ми відвідали його, він каже: я Богові вірю, церкві не вірю. Богові вірю, церква – це людська інституція, видумана людьми. Ну і що такій людині можна сказати? Так? Диявол обманув її, так? Бо фактично єдність з Ісусом – це є єдність з церквою. І не можемо казати, я вірую в Бога, а в церкву не вірую, тому що Ісус цю церкву створив. Отець Лін Доротоло казав, що церква – це Ісус, а Ісус – це церква.
Уся стратегія боротьби учнів Ісуса з неприятелем можемо спровадити до кількох простих засад. Засадничим пунктом тієї стратегії є зберегти єдність з церквою, з братами у вірі і не дозволити, щоб злий дух всочив до серця яд, тобто отруту недовіри і духа ривалізації, тобто відосіблення. Як відповідає нам святий Павло, дотикається це також віри і довіри, покладеної в Бозі. В кожному, бо берете віру як боротьбу, завдяки якій здолаєте загасити всі розпечені стріли злого. Дальше не можемо дати відтиснутися від їжу і напою духовного, яким є таїнства святі, молитва особиста і Слово Боже. Візьміть, отже ж, шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже, серед всілякої молитви і благання, при кожній спосібності моліться в дусі. Далі каже апостол Павло в посланні до Ефесян. Опісля маємо пізнати і обдаруватися цією Божою силою слабкі пункти в своїй конструкції духовній, психічній і особовій. Врешті ми повинні підіймати боротьбу зі злим духом вже на передполях, тобто скоріше, не допускаючи його безпосереднього атаку на наше обмундирування, що означає, між іншим, уникання нагоди до гріху через злого духа, через духа умертвення, перепрошую, і аскези змислів. Духовна зброя. Третя стратегія боротьби зі злим духом. Святий Павло дає нам інші конкретні вказівки на цю щоденну боротьбу духовну, коли каже Ефесян 6, 13, 14. Тому приодіньтеся повною зброєю Божою, щоб ви могли протиставлятися в день злий і вистояти міцно. Станьте, отже ж, до боротьби, перепоясані бедрами ваші правдою. Не належить, отже, укривати жодних спокус чи упадків перед сповідником. А особливо, хто веде таку інтенсивне, практикуюче духовне життя, так, то важливо мати духовного керівника, з яким я що можу спілкуватися про таке інтимніше в моєму житті, навіть про ці думки, так, які в мене є, спокуси, упадки. Бо буває, наприклад, що теж в духовному керівництві людина є, так, і, наприклад, вона довіряє своєму духовному керівникові, а тут стався якийсь упадок, так? Ну, бо ми грішні, так? Будь-хто може впасти. Ну, і тоді людина що? Скриває або не говорить до кінця цього випадку, це вже, знову ж таки, є. На цьому недоговоренні завжди виграє злий дух. Відкритість, щирість і скруха, представлення із Богом таїнства покути, в протилежному разі залишимося ми в нашому оббаруванні, яке демон буде з поводженням атакувати. Правда є завжди дуже невигідна для того батька брехні.
Тим більше, що Святе Писання виразно підкреслює спасенний характер правди, який розсвітлює наше життя. Пізнайте правду, а правда вас визволить, каже Христос. Святий Павло тому поручає, щоб ми облеклися, тобто вдягнули панцир, яким є праведність. Або інакше правість, протилежність неправедності і сатані. Натомість відносно спокуси стагнації і безнадійності маємо обути ноги в готовність оголошення доброї новини і миру. Це означає виходити до інших з посланням любові і пробачення, як могутнім знаряддям, виникаючим з Ісусової логіки любові, як це зазначив раніше. В цьому пункті неприятель є найслабший, якби упус, значить, вже такий прибитий. Не розуміючи логіки любові, наражається він себе на цілковиту поразку. Чи сатана не розуміє логіки любові, тому нам потрібно перейнятися логікою Ісуса Христа, Його любові, Його поступання. Духовна зброя, про яку говорить святий Павло, настільки буде ефективно захоронювати нас перед нападами Злого Духа, наскільки будемо її застосовувати не від часу до часу, але щоденно. І властиво мова йшла у цьому відео, в цій конференції про нашу щоденну духовну боротьбу, яка у Великому пості, погодьтеся, є набагато інтенсивнішою. Це були такі думки з книжки «Духовна боротьба», і підготовлена так само авторами цієї праці. Бачимо дуже гарні такі поради, як ми можемо собі, значить, зарадити з нашим духовним життям, з нашими духовними викликами. Не можете поділитися в коментарях, як ви провадите свою щоденну духовну боротьбу, які ви вживаєте засоби, середники у цій духовній боротьбі і методі боротьби зі злим духом. Амінь. Дякую всім. Ну і до зустрічі наступного разу.